Готуємо квашені баклажани без оцету та стерилізації. Баклажан – це фаворит літа та осені серед овочів та страв з ним. Баклажани завжди приємно смакувати в любу пору року, особливо взимку, коли навкруги зимно, холодно, а на столі таке привітання з літа – смачне, хрумке та корисне. А допоможе нам отримати це привітання мій рецепт квашених баклажанів. Тож почнемо. Для початку підготуємо розсіл. Каструлю з водою ставимо на вогонь, додаємо сіль, лавровий лист, чорний перець горошком і запашний перець. Доводимо воду до кипіння і залишаємо розсіл остигати до кімнатної температури. Баклажани я вже помила, і тепер нам потрібно зрізати плодоніжку і розрізати баклажан уздовж, так, щоб зворотній бік баклажану залишився цілим. Виходять такі човники. У досить велику кастрюлю наливаємо воду, додаємо сіль і доводимо воду до кипіння. Відправляємо баклажани в киплячу воду і бланшируємо 5-6 хвилин, щоб вони трохи стали м'якими. Готові баклажани виймаємо з води і викладаємо в сито або друшляк, щоб зійшла зайва рідина. Зверху зазвичай ставлю невеликий прес. Поки стікає вода з баклажанів, ми готуємо овочеву начинку. Для начинки нам знадобиться солодкий болгарський перець. Очищуємо його від насіння та нарізаємо тонкою соломкою. Приблизно так має вийти. Висипаємо в зручну ємність, в якій змішуватимемо всі інгредієнти. Обов'язково нарізаємо якнайбільше свіжої зелені. Стебла від зелені не викидайте. Для цього рецепту вони нам не потрібні, але знадобляться у наступному рецепті. У мене сьогодні петрушка, кріп та базилік. Але можна використовувати і іншу зелень на свій смак. Дуже смачно виходить і з кінзою та селерою. Нарізану зелень також висипаємо в ємність до перцю. Ще в начинку я обов'язково додаю гострий перчик. Тільки обов'язково очистіть його від насіння. У цьому рецепті воно не потрібно. Намагайтеся нарізати якомога дрібніше. За смаком можна використовувати більше гострішого перцю, якщо любите гострі страви. І, звичайно, без часнику в цьому рецепті не обійтися. Можна дрібно нарізати, але тут я волію натерти на терці. Ще один важливий інгредієнт – це морква. Можна натерти і на звичайній терці, але тут я теж віддаю перевагу терці для моркви по-корейськи. Висипаємо моркву в ємність і добре перемішуємо всі інгредієнти. Для зручності можна перемішувати руками. Ніякі спеції, ні сіль, ні перець у начинку ми не додаємо. До цього часу баклажани вже охолонули і зайва рідина стекла. Знімаємо прес і фаршируємо баклажани. Баклажани начиняємо овочевою сумішшю та відкладаємо в ємності. Зараз ще початок літа, і я готую ці баклажани не для тривалого зберігання, а для повсякденного меню. Але ближче до кінця осені, коли баклажани вже закінчуються, я готую такі баклажани досить у великому обсязі і зберігаю їх у холодильнику. Вони добре зберігаються кілька місяців і стають тільки смачнішими.
Баклажани заливаємо вже остиглим сольовим розсолом і залишаємо кваситися при кімнатній температурі на 5-6 днів. Через цей час баклажани вже повністю готові. Вже з нетерпінням буду чекати на вас у коментарях. Мені дуже цікава ваша думка з цього приводу. З найкращими побажаннями здоров'я, миру та доброго самопочуття і настрою. Па-па!